Ось і все, ми зробили цей крок. Зачинились для нас двері школи, та останній, як перший дзвінок, ми не зможем забути ніколи.
І обличчя весело сумні, час дитинством щасливим прощання, це надії цвіли навесні, і любов ніби й перша й остання, і любов ніби й перша й остання.
Хай вітер юний знов п'янить, світанок піснею горить, хай в серці мрії оживуть, хай у душі зірки цвітуть, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь. Світлі й мудрі слова вчителів, як життя незабутні уроки і пісні тих шкільних вечорів.
Вірних друзів замріяні кроки.
Зрілі книги, як перший буквар, біля дошки хвилини тривожні, і сердець невгамований жар. Стерти навіть роки неспроможні, стерти навіть роки неспроможні.
Хай вітер юний знов п'янить, світанок піснею горить, хай в серці мрії оживуть, хай у душі зірки цвітуть, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь. Хай вітер юний знов п'янить, світанок піснею горить, хай в серці мрії оживуть, хай у душі зірки цвітуть, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь.
Скільки років ми стежку до школи топтали, і по снігу, і по щедрій росі. В рідній школі росли, і знання здобували, і дружити навчилися.
От і все. Спасибі, люба школо, бо промайнуло 11 довгих літ, уроки, перерви, друзів коло, цей прекрасний, дивний дитинства світ.
Тут лишаємо дитинство і спогади чисті, йдемо у невідомі світи. Рідна школа, по-доброму й урочисто, рідним вогником з вікон світи.
Найкращі квіти, що на цій землі, любов, повагу та серця гарячі прийміть від нас, шановні вчителі. Дякую вам за все, за щирість та віддачу.
Дорогі однокласники, навчальний рік до фінішу добіг. От і все, скінчилися уроки, і перед вами тисячі доріг, де самостійно здійсните ви кроки і виберете ту, лише одну, що поведе вперед по вашій долі.
Дякую вам усім за прекрасні слова. Сьогодні прощання, сьогодні остання святкова лінійка для нас. І чути здається, як пташка в'ється і геть відлітає наш час.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен та як вмів, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді.
Любі випускники, цей день відкриває перед вами нову сторінку у житті. Ви приступаєте шкільний поріг та крокуєте у доросле життя. Ваш шлях був наповнений веселощами, випробуваннями, перемогами і невдачами, які робили вас сильними. Саме сьогодні перед вами нові можливості і перспективи. Головне – залишайтеся самими собою, зберігайте у серці світло та добро. Ідіть назустріч майбутньому з піднятою головою, вірте у свої сили. Діти, у вашому житті буде безліч шляхів, і ми, ваші класні керівники, бажаємо вам завжди обирати той, що приведе вас до успіху. Нехай цей день буде сповнений яскравими моментами і справжньою радістю. Вірте у себе, любіть Україну і пам'ятайте, ми безмежно пишаємось кожним з вас. Шановні батьки, велике спасибі за вашу підтримку, терпіння і віру у своїх дітей. Ви були першими наставниками, надали крила та турбувалися про них. Нехай над вами завжди буде мирне небо та Божа опіка. Здоров'я вам та наснаги!
11 палких і зоряних літ проминуло, незабутніх ясних шкільних літ. І сьогодні, мов пташки із гніздечка, усі летимо у незвіданий світ.
Як довго ми чекали цього часу, коли дзвінок останній продзвенить. І для нас, для 11 класу, настане важлива і урочиста мить.
Бажаємо, вчителько, наша перша, мила, щоб завжди жили ви в мирі і були щасливі. Нехай любов незгасно світиться у ваших радісних очах, хай доля щедрість подарує, а серце радістю співа.
Спасибі, батьки, за те, що зростили, що ласку й любов віддавали ви нам, за те, що дорогу в житті ви відкрили, вклоняємось низько вам до землі. Спасибі вам, рідні наші батьки.
І от настав останній шкільний ранок. Святково, сумно і тривожно на душі. А школярами бачити сьогодні нас востаннє. Шановні, милі, добрі вчителі.
Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок.
Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Відкривали ми, будучи дітьми, загадковий світ і думок політ. Швидко плине час, зошити, книжки, нині свято в нас, ми випускники. Школу почекай, хочу бути тут назавжди. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде, крила це знання, літати буде, Своїх вчителів не забуде.
Дорогі одинадцятикласники, сьогодні ви стоїте на порозі нового життєвого етапу, сповненого нових викликів, можливостей та пригод. Я щиро радію за кожного з вас, оскільки перед вами відкриваються неймовірні горизонти, відкривається новий неймовірний світ. Я вдячна вам за той шлях, який ми пройшли з вами разом. Ми вчилися один в одного, ми розвивалися, ми зростали. Кожен з вас залишив свій неповторний слід у моєму серці, а я частинку свого віддала вам. Я пишаюся вашими успіхами, вашою наполегливістю та прагненням до знань. Бажаю вам йти наполегливо, впевнено назустріч новим мріям і цілям. Пам'ятайте, що справжнє багатство в здобутих знаннях та вмінні в різних життєвих ситуаціях залишатися людиною. Не бійтеся помилятися, адже саме з помилок ми черпаємо найцінніші життєві уроки. Завжди прислухайтеся до свого серця та йдіть за його покликом. Будьте сміливими, креативними та небайдужими. Нехай доля буде прихильна до вас, а мрії збуваються. Успіхів і натхнення вам, дорогі випускники!
Наші прекрасні діти, від імені усіх батьків хочемо привітати вас з одним із найважливіших днів в вашому житті – випускним. Стільки стежок протоптано навколо школи і стільки доріг відкривається в нове життя. Бажаємо вам завжди з теплотою згадувати шкільні роки, шкільних друзів і, звичайно ж, учителів. Нехай кожен з гордістю зробить правильний вибір і стане на ту дорогу, яка допоможе освоїти улюблену професію, обійти всі перешкоди. Йдіть завжди за своєю мрією і не відступайте. У школі вас навчили бути щирими, самостійними, відповідальними, чуйними, навчили відстоювати свою думку, любити науку, дбайливо ставитись до знань, тобто дали те, без чого неможливо стати справжньою людиною з великої літери. Ми віримо у вас, дуже-дуже любимо і завжди підтримуємо. З повагою, ваші батьки.
Ви, вчителі, найкращі в світі люди, плекали нас для всіх крутих доріг, вчили мислити й фантазувати, і ми це будемо завжди пам'ятати.
Спасибі за теорію життя. Ми в практику втілимо усе, що зрозуміли, бо перед нами лише одна мета – робити все, що вчителі навчили.
Від закарлючок до серйозних творів, нас шляхом знань і доброти вели. Ви нас терпіли і навчали 11 років. Шановні, милі, добрі вчителі.
Шановні та найкращі класні керівники, не забувайте, милі нас.
У нашій пам'яті назавжди залишиться час, як душу ви вкладали в нас.
Тепер у кожного із нас своя дорога, яку ми обрали на землі. Та всі за вас молити будем Бога, наші дорогі та любі вчителі.
Дзвоник останній, перший крок у житті, палкий порив і юності надії. Нехай щастить вам, однокласники, в житті, і хай здійсняться заповітні ваші мрії.
Хай лунає дзвоник, як завжди, і сумують всі випускники. Школа відпускає на життя, і нехай закінчиться війна, хай перемагає зло добро, і розтопить лід наше тепло. Ми за мир у світі на землі, діти України, вчителі.
Мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все, від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine.